І королеву. І одного разу королева сказала до короля: "Король, мій король, мій любий король, скажи нашому кучеру, щоб запряг наших коней, гнідого коня і коня в яблучку в нашу королівську бричку". І тоді король крикнув до кучера: "Кучер! Гей, кучер! Ану, кучер! Мій вірний кучер! Запряжи наших коней! Гнідого коня і коня гнідого, чи якого там, яблучко коня, так, в нашу королівську бричку. Поїдемо ми гуляти". І тоді кучер запряг коней у бричку. Опа! Так, дивіться, от зараз би, е, в тому випадку, зараз би і кучер, і кінь в яблучко зараз би получили від нашого заправщика. Але першу похибку ми пробачили, тепер пробачати ми вже не будемо.